Квіти, спогади та шана героям. У Тернополі вшанували ліквідаторів найбільшої техногенної катастрофи в історії України. тридцять дев'ять років тому сталася аварія на Чорнобильській АЕС. З цієї нагоди біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань провели мітинг-реквієм. Під час заходу вручили відзнаки тим, хто брав участь у ліквідації наслідків трагедії із Тернопільщини.
Мертвими молодівши Христу, що воскрес із мертвих, що віддав своє життя в боротьбі.
Серед них Андрій Кравець. Він розповідає, у ті роки допомагав будувати переправу у Чорнобилі, щоб із боку Білорусі могли рухатися трактори для ліквідації забрудненого жовтого лісу.
І біля самої Прип'яті ми там працювали біля річки. Теж Прип'ять, щоб не розливалося, зсипали дамбу, щоб не піднімався рівень річки і не брав ті ґрунтовні води, котрі були, той, землю, котра була заражена, щоб вона осідала на тому місці, де, де є біля атомної станції.
Андрій Кравець зазначає, пам'ятати про чорнобильську трагедію вкрай важливо, адже без усвідомлення минулого неможливо будувати майбутнє. Події тих років він порівнює з викликами, які переживає Україна сьогодні.
В Україні дуже велика війна. Як то кажуть, хоч видиш ворога, але там ворога не було ніяк видно. Вроді от стоїш біля дерева, а на дерево фонить, чи, чи ну, трава, чи ще щось, ну, чи навіть той бетон самий фонить, бо ти навіть не знаєш, де, де що впало, як, коли зірвалося.
Серед ліквідаторів і подружжя Володимир та Світлана Власюки. Вони кажуть, це були нелегкі часи, багатьох близьких людей втратили через катастрофу. Саме тому вважають, що пам'ятати всіх, хто долучився до ліквідації Чорнобильської аварії, обов'язок кожного українця.
Люди втратили здоров'я, втратили життя. І спогади повинні бути. Повинні пам'ятати діти, повинні пам'ятати внуки. Ми вже маємо внуків, ми їм це розповідаємо, ми приводимо їх сюди. Ми розказуємо про тих людей, яких вони не знали, але які зробили все, щоб вони жили, хотілося б сказати, в мирній Україні.
Крім того, під час заходу голова обласної спілки чорнобильців Олександр Деркач передав представникам влади книгу про ліквідаторів аварії на ЧАЕС із Тернопільщини, яка нещодавно вийшла друком.